Всім добрий ранок! Мене звати Юлія, я експерт з ефективних комунікацій, а також підприємець. Я допомагаю людям презентувати себе ефективно в різних контекстах, зазвичай це бізнесові контексти. І сьогодні я хочу з вами поговорити про інтерв'ю, співбесіду на роботу і яким чином діяти після співбесіди. Тобто ми з вами поділилися тим, я з вами поділилася на минулого тижня, що необхідно робити до співбесіди. Протягом співбесіди також ми поговорили, як відповідати на різні питання. А сьогодні я хочу в цьому коротенькому ефірі поділитися з вами, що необхідно робити після співбесіди. Отже, трохи занотувала тут для вас, щоб нічого не забути. Ну, по-перше, я хочу, перед тим, як я з вами цим поділюся, я хочу запитати вас, як часто ви дякуєте людям? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як часто ви дякуєте іншим людям. Так. Добре, поки я чекаю на відповіді, чому я питаю це запитання? Тому що люди зазвичай не дякують іншим людям, і тому це кого вони не знають. І, припустимо, може так бути, ви пішли на співбесіду, ви пройшли співбесіду, вам здається, що все було добре, а може таке бути, що у вас різні емоції, про це ми поговоримо в іншому ефірі. Але після співбесіди може бути різний стан, різні емоції, ви можете почувати себе по-різному. І що може бути? Ви можете забути подякувати людині, яка вас інтерв'ювала. Дуже важливо не забувати інтерв'юера і дуже важливо подякувати цій людині за це інтерв'ю. По-перше, тому що ця людина обрала вас на це інтерв'ю, запросила вас на це інтерв'ю, і вона вам надала цей час. В залежності від того, що ви сказали на цьому інтерв'ю, у вас чи є ticket на інший раунд інтерв'ю, чи його нема. Це залежить саме від вас. І також від того, наскільки ваш profile замечив і співпав з тим, що безпосередньо написано в описі позиції. Але насамперед треба розуміти, що якщо вас людина проінтерв'ювала, незалежно від того, як пройшла співбесіда, тому що може таке бути, що ви можете побачити реакцію співрозмовника, і ви можете відчути, що ви не сподобалися, або, може, вам не сподобалася роль. Таке також може бути. Все рівно після інтерв'ю треба подякувати, треба написати листа подяки.
Як це робити? Ви не будете писати отакий лист подяки, ви напишете лист подяки, це буде імейл. Як писати цей імейл українською та англійською мовою, я зазначаю в своєму курсі, як підготуватися до співбесіди, тому можете подивитися в моєму профайлі, в шапці профілю, там є цей курс. Але зазвичай необхідно подякувати. Це може бути офіційний лист, імейл, а також може бути semi-formal. Це залежить від того, в яку компанію ви подавалися і де вас інтерв'ювали. Ось, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх, буду дуже рада на них відповісти. І поки ви пишете, я хочу зазначити, що я буду проводити інтенсивний воркшоп з інтенсивної підготовки до співбесіди. Якщо вам це актуально, приходьте на мій воркшоп, він буде проходити 12, а також 10 і 12 грудня. 10 грудня буде проходити воркшоп з підготовки до співбесіди, а 12 грудня з ефективних комунікацій. Вони трохи навіть поєднані між собою, бо нема такого розуміння, як і що казати на співбесіді без ефективної комунікації. Тому для того, щоб ефективно комунікувати на співбесіді, необхідно спочатку подивитися, які стратегії працюють на співбесіді, і про це ми будемо розповідати у воркшопі. Я буду з вами ділитися, і ми будемо саме працювати в цьому воркшопі, на цьому воркшопі. А 12 числа це будуть ефективні комунікації, тобто ці знання, навички і те, що ви будете, те, з чим я буду ділитися 10 грудня, 12 грудня ми вже будемо це безпосередньо втілювати в життя, і ви будете розповідати про себе, про свої слабкі і сильні сторони. І інші питання будуть також мною, ми будемо розповідати про них, і я буду ділитися з вами, яким чином на них необхідно відповідати. Ось, тому приходьте, буду дуже рада вас бачити. Отже, що ми сьогодні в цьому коротенькому ефірі з вами побачили? Важливо дякувати інтерв'юеру. Це дуже важливо, бо ця людина, по-перше, незважаючи на те, чи буде у вас друге інтерв'ю, чи третє, чи не буде, вам необхідно подякувати. Бо людина може навіть з цього жесту може подивитися, як ви спілкуєтеся з іншими людьми. Чи розумієте ви, як необхідно це, чи розумієте ви, як працюють ці процеси в бізнесі? Бо якщо ми подивимося на інтерв'ю з приводу продажу, ви продаєте свої навички компанії.
І якщо ви один раз пішли на зустріч з клієнтом, продали себе або не продали себе, просто ви прийшли на цей мітинг, щоб продати себе, і потім ніякого нема follow-up у, ви не змогли ні написати, ні нагадати про себе, ви нічого цього не зробили, яка може бути продажа? Продажу не буде. Продажів не буде, і цей продаж буде фіаско. Якщо ви зустрілися з людиною, або поспілкувалися по телефону, або, може, в Zoom, в Teams, потім ніякої гарантії нема, ніхто у вас відразу не купить. Я працюю з дуже серйозними компаніями, організаціями в Нідерландах. Ніхто з першого погляду, з першої зустрічі нічого не купляє тут. Нічого, бо люди знають ціну грошей, люди знають і цінуються. Тому необхідно, я не люблю це слово прогріти, але підігріти, давайте зробимо так. Треба трохи підігріти цього ліда і треба показати ваші унікальні такі features, ваші унікальні характеристики. А для цього вам необхідно декілька дотиків. Тому якщо ви пішли на інтерв'ю, ви розумієте, що це не кінець. І якщо після інтерв'ю нема ніякого follow-up у, якщо ви не написали лист, то людина може, вона не забуде про вас, але дуже, дуже часто буває, що, на жаль, компанії не контактують з кандидатом. Таке буває, зі мною також таке дуже давно, але було. І потім, коли я нагадала, вони написали: "Дякую, що ви нам написали". І потім у нас було ще одне інтерв'ю. Коли ми говоримо про продажі, в даному випадку це ваш продаж, це ваш час. Перша зустріч, співбесіда, потім обов'язково напишіть імейл, подякуйте людині за її час або за те, які інсайти ви отримали. Це також необхідно буде зазначати там. І я бажаю вам успіхів після цього thank you letter, thank you email. Я бажаю вам успіхів, і я дуже хочу, щоб вас запросили на наступний раунд інтерв'ю і щоб ви продали свої навички ефективно і за класні гроші. Добре, дякую вам за ваші питання і за ваші реакції. Я вас була дуже рада бачити. Мені треба бігти в офіс. Як ви бачите, зараз я готова. Побігла я в офіс до своєї команди. І до завтра в нашому ефірі записуйтеся на воркшопи. Bye!